Уявіть, ви молода письменниця, і ви зараз переживаєте творчу кризу, і вам необхідні гроші. І тут вам пропонують роботу дописати книги авторки, яка наразі не може їх дописати. Ви, звісно, погоджуєтесь і в її кабінеті знаходите її рукопис особистий, який точно не був предназначений для ваших очей. Я думаю, вже багато хто здогадались про, і про яку я книгу, а я про «Веріті» від Колін Гувер. Я вам щиро її рекомендую. Це психологічний трилер, який після себе залишить дуже багато питань. І я впевнена, що кожна людина, яка цю книгу прочитала, вона сама дала собі відповіді і залишилася при своїй думці після прочитання цієї книги. Отже, давайте так, я без спойлерів і дуже коротко. Лоуен – молода письменниця, і їй потрібно дописати романи іншої письменниці, але вона знаходить рукопис, рукопис цієї письменниці. І там написана дуже шокуюча інформація. І їй потрібно зробити вибір – розповісти чи залишити це в таємниці, повірити або не повірити, прийняти темну сторону або світлу сторону. Але хто ж знає, де ця темна, а де ця світла сторона? Ніхто не знає. І вами буде майстерно гратися авторка, і ви кожну, кожен розділ будете думати, а от так, а можливо ось так, а можливо по-іншому. І у висновку, ну, висновки кожен зробить по-своєму. Тому, якщо вам хочеться полоскотати собі трошки нерви, але при цьому залишитися з нормальною, не поїхавшою кукухою, то в цілому я вам рекомендую цю книгу. Вона швидко читається і від неї дійсно отримуєш задоволення. У мене все.